Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми будемо фарширувати перці з незвичайною начинкою. Не знаю, чи ви так готували, я так готую сьогодні вперше. Багато готувати не буду, а от таких 4 перці сфарширую. Для цього я їх вичищаю від насіння. Перець пробланширую. В киплячу воду підсолену опускаю перець і ставлю на вогонь. Закип'ячу декілька хвилин, 2-3 хвилини, може 1-2 хвилини. Виймаю перець під холодну воду його, в холодній воді довго не держу. Витягую і нехай охолоджується, а я тим часом займусь начинкою. Для начинки я взяла кисломолочний сир, а також сіль, чорний мелений перець, сухий базилік, а також порошок сухого часнику. Детальний рецепт дивіться під відео. Одне сире куряче яйце злегка перебиваю і додаю до сиру. Невеликий пучечок зеленої цибулі нарізаю дрібненько і додаю до начинки. Невеликий шматочок твердого сиру натираю на терку. Тут у мене 80 грам, можна взяти 100 грам, можна 50. Сир додаю до начинки, перемішую все ретельно і пробую на свій смак. Якщо ще чогось хочеться, можна ж, звісно, додати.
Одну середнього розміру ріпчату цибулю нарізаю четверть кільцями. Ріпчату цибулю я не буду додавати в начинку, а буду додавати форму, в якій буду запікати перці. На дно форми наливаю столову ложку рафінованої олії, а також викладаю туди цибулю. Цибулю злегка за смаком підсолюю, і все готове в нас для того, щоб перець начинять. От дивіться, коли перець бланширований, він більш податливий. Я завжди перець, якою б я начинкою не фарширувала, я обов'язково його бланширую. По-перше, він стає м'якший, ніжніший, а по-друге, з нього прибирається гіркота. А також ще не дуже приємний запах. Вирішила, що ще треба додати 2 столові ложки води, але це можна й не робити, тому що перці виділять іще свій сік. Перці відправляю в розігріту духовку до 180 градусів хвилин на 40 на 50. Слідкуйте за перцями. Готовий перець я полила сметаною, але можна полити й майонезом. Чоловік сказав, що з майонезом смачніше. Цибуля мені тут сподобалась і юшечка смачна. Ну що, тепер спробуємо перець. Що тут у нас вийшло? Ану, ось така начиночка. О, дивіться. Оригінально, незвично, але смачно. Я куштувала цей перець теплим, але думаю, що він смачніший ще буде холодний. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.